Сьогодні кожен виступ починається зі слова «Мукачево». Ну, Мукачево насправді це не назва міста. Це сьогодні діагноз, вирок всій системі без виключення. Хіба хтось не розуміє, що в Мукачево це просто прояв тотального злиття всіх силових структур з корупційними кланами, з місцевими феодалами навколо кожної корупційної кримінальної проблеми, яка є в більшості регіонів України? Ми що, не розуміємо, що контрабанда кришувалась і кришується силовиками, криміналом і місцевими баронами, місцевою мафією? Ми що, не розуміємо, що бурштин – це те ж саме? І візьміть кожен регіон, ви побачите абсолютно ідентичну картину. І тому сьогодні не можна доручати розслідування справи в Мукачево силовим структурам, тому що, по-перше, вони співучасники, по-друге, їм немає довіри, вони не дадуть об'єктивного результату, і, по-третє, вони навпаки покриють весь цей безлад і продовжать заробляти на цьому корупційні гроші. І тому у нас є єдина надія сьогодні – це створити неповноцінну, тому що закону немає, але тимчасову слідчу комісію, яка об'єднає позафракційних депутатів, які не забруднені в змові з мафією, молодих депутатів, які мають авторитет в країні. І очолити мусить людина незалежна від жодної політичної сили. Я переконана, що тільки таке Те Ес Ка, яке сьогодні першим питанням треба затвердити і очолити гідній людині, треба виходити з цього стану. До п'ятниці треба зробити так, щоб звіт був на столі. І в п'ятницю мусять полетіти голови керівників силових структур, які є співучасниками цієї кримінальної корупції і контрабанди. І не тільки про прокуратуру слід говорити, а слід говорити про кожну силову структуру без виключення в пакеті і в комплекті, бо всі вони є там, в цьому багні, вибачте. І друге, про що я хотіла би казати. Вчора на зустрічі з інвесторами уряд, залучаючи інвесторів, говорив, що треба вдвічі знизити ренту на видобуток природнього газу для того, щоб інвестори пішли в Україну. Так це те, про що просить і наполягає «Батьківщина» вже практично півроку. Скасуйте ренту на газ і знизьте тарифи людям. Закон про зниження ренти поставлений на четвер за нашим авторством. І це прямо призведе до зниження тарифів. І коли нас критикують, то треба або критикувати, або потім не аргументувати залучення інвесторів в наш
десять секунд, завершуйте.
Мені також дуже прикро, що сьогодні в порядку денному не стоїть ні індексація пенсій і заробітних плат, не так, як було обіцяно, скасування податків з
Юлія Володимирівна, як виключно, ще десять секунд і завершуйте, будь ласка.
Я прошу парламент не розійтися на канікули, поки ми не проголосуємо те, що потрібно людям, а не лобістам і мафії. Дякую за увагу.